Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що, сьогодні у нас день рокіровок, день перестановок. Будемо займатися цією справою. Також в началі відео бачили трішки так краси. Е, говорив зі своїми рідними е, з Херсонщини. Получається, що там уже ще дві або навіть вже три тижні тому назад е, почали абрикоси розквітати. А в нас тільки-тільки. Ну, тобто, наскільки, виходить, відрізняється по терміну десь в три неділі, в дві-три неділі відрізняється по погоді і по термінам всього того, що відбувається. Там вже все посадили, там вже е, давно все розквітло, вже вишні давним-давно цвітуть, сливи, а в нас ще навіть-навіть і не, і, і нема признаків. Так що, ну, для нас це трішки так, звісно, <laughs> незвично, незвично. Ну ось, Міла і на місці. Все чудово. Розворачується. Ну, не сказати, що не без проблем. Тяжкенько їй. Велика вона. Трішки-трішки повинно для таких свиноматок станочок повинен бути більший. У мене тут довжина, виходить, е, немає двох метрів. Е, метр дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, ну десь так. Тобто треба, щоб було мінімум два десять. Тоді буде, ну, прямо причудово. А так вона розворачується, все це вона робить, але, але ну, з тяжкістю. Ну, нічого, нічого, все буде норма. Це їй зараз тяжко. Е, коли вона вже приловчиться і, так сказати, пойме, як це все відбувається, то буде без проблем. Ну і тим паче, що коли вона після опоросу і з поросятками буде, то вона з кожним днем буде вагу втрачати і їй буде все легше і легше це робити. Так що зараз вона знайомиться з усім. Ось вона із чашечних поїлок перейшла ось відразу на ніпельну і нічого, нічого нема, ніяких проблем. Сипнув їй трішки корму, щоб вона зрозуміла, де корито, де що. В общем, знайомиться, знайомиться наша Міла з новим місцем.
Ну а тут зараз наведемо трішки марафет і, виходить, свинок, ремсвинок із, получається, із оцього відділа будемо переміщати теж сюди на нове місце. Ось як пригодилася мені зараз моя перегородка, яка туди вставляється в ту клітку, як я показував уже, буде фіксувати свинку в одному положенні, в тому, де вона споживає корм. Трішки так помучився, не хотів її сильно безпокоїти, зразу думав відро надівати на голову, щоб вона здала. А потім думаю, ну попробую. Трішки вона назад здала. Я хоп, ставив цю перегородочку ось таким чином. І все, вона вже наполовину, виходить, практично вийшла. Потім вона поняла, що вона о, до такого місця вона не доходила, почала тут нюхать-нюхать і сама-сама здавати, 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 здавати назад, хоп, здала, і все, і пішла. Тобто ця перегородка тепер буде виконувати ще й таку функцію. <laughs> Так, зараз ще потрібно тут підняти. Підняти оцей сосок, який знаходиться в поїлці в чашці. Тому що ось там, як, якщо, якщо буде видно, не знаю. О, там він набагато вище. Практично, практично до кінця приподнятий. А тут я його опустив. Я думав, що так буде краще. Ну це давно-давно вже я його опустив практично донизу. Так, а їм неудобно. Таким великим свиноматкам трішки неудобно, е, получається, доставати до нього. Треба, треба його підняти вище. Так що зараз займемося цією процедурою. І от ще раз покажу, як вони розливають. Як, ось дивіться, поруч льоха і як в неї корито, як вона споживає корм. Тобто сухенько все все. І ось Міла була тут, як вона це робила. Тобто корито все вилизане, весь, вся підлога вилизана. Тобто це вона не розливала, а просто-просто вона ось так споживала корм. Вилизувала все і аж фарбу позлизувала із, <laughs> із перегородок. Так що все це, виходить, залежить від свиноматки. А ось Міла в іншому положенні вже перейшла вона. І тепер знаходиться там, де вона буде відпочивати і де буде годувати поросяток. Так що все добре, переходить вона. Боявся я, що вона тут не вміститься. Особливо, коли буде лягати, як воно що буде. Але все чудово. Вистачає, вистачає їй цієї довжини, але, але хотілося б трішки-трішки більше. Буквально на сантиметрів десять. І було б взагалі причудово. А так, так, впритик, все впритик, дуже-дуже. Ну нічого, тут місце ще є, ось. Між стіною і, виходить, її тілом для проходу поросяток. Ну і там вони, як завжди, перепригують через е, голову свинки. Так що все це, все це, я думаю, буде працювати. Дівчатка на місці.
Льоха лежить, даже не встає, не реагує. <laughs> Хазяйка. Все. Нехай звикаються. Тепер протестуємо поїлочки, е, получається, з нержавійки дві стоїть і дві чугунні. Подивимося, що краще. Так що будемо спостерігати. Дівчатка перейшли теж з легкістю, без проблем. Пробують дівчатка вчаться, звикають до нових поїлок. Вода ось шурує <laughs> одним швом по цьому жолобу, що я зробив для таких цілей, якраз те, що потрібно ось. Ну що, вони поки, поки ще сильно не розуміють, що, що, я, що до чого і як, і просто натачують воду повну, повну поїлку, і вона переливається в корито і по кориту збігає сюди, получається, по жолобу і в яму. Ну нічого, я думаю, що все це діло вони поймуть, як, що і до чого, і це перші, перші, о, пішло знайомство. <laughs> Он, точуть. Ну нічого, будемо спостерігати. Головне, що в них сухо біля корита. То вони мордою там мочуть морду вон в, получається, в воду і лиськають, получається, біля, біля корита. А так вода, яка проливається зараз з поїлочки, вона потрапляє в корито і по кориту вже збігає в яму. Так що це краще, ніж поїлки ті, які стояли до цього, і вода бігла прямо під них. Ну а тепер можна приступати до реконструкції цієї частини приміщення. Ну, це вже не сьогодні. Подивимося ще, нехай день-два пройде, подивимося, як, як вони себе будуть поводити на нових місцях. Якщо все гаразд, все добре, то розпочинаємо працювати тут. Все це вбирається, цей перестінок, все, і встановлюється сюди теж чотири таких кліточки, як ось тут.